Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б стартувала нова промгрупа з четвертого по десяте грудня включно. Дуже багато цікавих, красивих товарів. Тож давайте мерщій дивитись. Розпочнемо огляд із таких підставок під гаряче. Вони можуть виконувати ще й декоративну функцію. Мають ось таку петельку, можна підвішувати. Прислухались виробники до наших з вами ідей і зробили два в одному. Дуже гарні малюночки. Шукала, шукала, знайшла ось таких три різних варіанти. Вони матові зверху, а тут таке як коркове покриття. Діаметр двадцять сантиметрів. Ціна такої підставки акційна дев'яносто гривень. Набори стаканів скляних із малюнками. Є такий зимовий варіант тематичний. Тут і санта, і пряники, і є ось такі з мандаринками. Їх є три штуки по двісті п'ятдесят мілілітрів об'ємом і ціна сто тридцять дев'ять гривень. Набір стопок скляних з таким високим дном. Їх є шість штук в упаковці по п'ятдесят сім мілілітрів. Два варіанти, такі з перцем та томатами або із гномиками. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Таку ж саму ціну, як і стакани. Такі яскраві чашечки із вушками. Прикольно те, що вони мають виїмку на дні і ось так гарненько один на один стається. Бачите? Всього чотири варіанти малюночків. Об'єм чашки триста сорок мілілітрів. Ціна сто дев'ять гривень. Ось така новинка-цікавинка, набір ємностей для спецій на металевій підставці. Всього є шість ємностей по дев'яносто мілілітрів. Самі ємності скляні, кришки металеві, підставка теж металева. Угу, викручується і мають ось такі отвори кришечки. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для подачі сиру або нарізок. Це є дошка і ось такі ножі. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сервіс, любі друзі, <laughs> від торгової марки Люмінарк. вісімнадцять предметів, три варіанти тарілочок по шість штук кожного виду. Діаметр двадцять п'ять, двадцять та вісімнадцять сантиметрів. Вони є такі біленькі, однотонні.
До речі, досить важка коробочка. Ціна такого сервізу акційна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Подивились ми з вами чашки, а бачу, що до чашок ще є ось такі глибокі мисочки. Клас! Це ж можна зробити набір, правильно? Дивіться, наприклад, для дитини придбати. От. Красота. Який вам варіант найбільше сподобався? Бо мені лисичка, це, не знаю, лисичка або панда, така кольорова, і собачка мені дуже сподобалися. Поскладала я всі, як бачите, в нас ще поки що є усі варіанти, хоча їх небагато, тобто приходить лише по декілька штук. Наприклад, чашечок загальна кількість всього шість штук приїхало. Такі салатники мають об'єм шістсот шістдесят мілілітрів і ціна сто двадцять дев'ять гривень. Теж прикольно, один на один закладаються, як і чашки. Бачите, дно має ось таку, як виїмку для вушок наступного. Наступний варіант – це є від Luminarc. Це є не просто салатник, а ще й форма для запікання може бути. Тобто матеріал жаростійкий. Бачите, витримує ось такий температурний режим. Діаметр двадцять два сантиметри, а об'єм два літри. Бортики не знаю, скільки мають, але такі досить вищі. Мабуть, більше, ніж п'ять сантиметрів. І ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Контейнери три штуки, вони є об'ємом чотириста, вісімсот та літр чотириста мілілітрів. Кришки прогумовані. Ціна набору сто шістдесят дев'ять гривень. Салатник «Хвиля» від Luminarc з такими квіточками. Діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів, ціна сорок п'ять гривень. Кому припала ось така чашечка до вподоби, звертайте увагу, вони зараз з акційними цінами. сто дев'яносто дев'ять гривень, об'єм триста дев'яносто мілілітрів. Це з минулої промгрупи новинка, але вони були не акційні, тож, як бачите, ще є на залишку, вони з зірочками, блискітками. Між стінок є блискітки-зірочки. Такі блюда у вигляді дзвіночків новорічні. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. А ще є ось такі рукавички. Ціна на них однакова. І малюнки на рукавичках теж є трьох варіантів. Така чашечка із кришкою. Об'єм чотириста мілілітрів і ціна двісті сорок дев'ять гривень. Вони є в декількох кольорах: червоний, білий та зелений. Кришка всіх однакова. Така гумова із Сантою.
Гейзерна кавоварка об'ємом триста мілілітрів. Ціна акційна триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант, як класичний гейзерний. Тут розкручується. Каструля алюмінієва об'ємом три літри із кришкою. Ціна акційна чотириста дев'яносто дев'ять. Креми «Сила Карпат» по тридцять гривень сто мілілітрів. Цікаво мені було побачити вживу ці наліпки, бачила їх у анонсі. А що вони всі однакові? Ні, не однакові. Три варіанти є. Так, це є наліпка інтер'єрна. Параметрів не зазначено. Я так розумію, їх при бажанні можна розрізати, а йдеться такою однією пластинкою. Можна собі кухонний фартух задекорувати. До речі, вони під рукою відчуваються рельєфні. Ціна вісімдесят гривень. Форма для випікання прямокутна з решіткою з акційною ціною двісті сімдесят дев'ять. Така сковорода, я б сказала, манюня діаметром двадцять сантиметрів з акційною ціною двісті дев'ятнадцять. А ще є сковорода більшого діаметру. Теж цей самий виробник, діаметр двадцять вісім сантиметрів, триста тридцять дев'ять. Викрутка зі змінними бітами в такому контейнері-органайзері двадцять один предмет, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Компресор автомобільний, акційна ціна двісті сорок дев'ять гривень. Серветочки до столу шістнадцять штук за двадцять гривень. Такі новорічні тут малюночки є різні. Ласощі для котів п'ять штук по п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Набори рушничків дві штуки п'ятдесят на дев'яносто та сімдесят на метр сорок. Є щось такі червоні. Ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Акційна ціна на простирадло на резинці метр вісімдесят на два, висота двадцять п'ять сантиметрів. триста двадцять дев'ять. Рушник махровий сімдесят на метр сорок за сто дев'яносто дев'ять. Кольори, до речі, є на вибір. Супер яскраві блокнотики, формат А п'ять, дуже гарні обкладинки. І ціна сто сорок дев'ять гривень. Рюкзачки у вигляді коників за триста дев'яносто дев'ять гривень.
Іграшка дитяча, сенсорний мішечок. Цікаві розвиваючі ігри, такі вони є дерев'яні. Ціна двісті дев'ять гривень, акційна. Звертайте увагу, прикольні ігри. Бачу, є ось такі гарні книги, видавництво Віват. Але що, не бачу ціни на них. Мабуть, триста сорок дев'ять. Таки ні. Ось ця коштує триста сорок дев'ять, а на там ті книги, на жаль, цінничка не бачу. На жаль, з цієї колекції книги є різні. Трьохвимірна головоломка. Ціна сто гривень. Навчальні картки. Вчимося та граємо. Вони поєднані за тематикою, ціна сто дев'ятнадцять гривень. І прикольно те, що вони не просто паперові, а картонні. І ось ця упаковка слугує ще й органайзером для цих карточок. Для менших діток взагалі чудовий варіант. Картина за номерами розміром сорок на п'ятдесят сантиметрів. Акційна ціна двісті дев'ять гривень. Книга з пазлами двісті двадцять дев'ять гривень. Тут є трошки тексту, є на одній сторінці пазл. І е, сам фон, коли ви забираєте пазл, сам фон так легенько промальована картинка, і буде легше складати для менших діток. Якщо дитина більша, можна просто окремо складати, не вставляти сюди, а окремо пазлик. Так буде складніше без підказки. Ой, <laughs> це вже зовсім пазл, пазл без тексту. Хороший варіант для дітей, які люблять складати пазлики. Бачу, ще є книги від Disney, подарункова колекція. Ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Такі гарні гладесенькі аркуші, яскраві малюнки. Це були книги від Disney, бо є ще набори розмальовок від Disney.
В упаковці є п'ять плюс подарунок. Ціна акційна сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка дитяча м'яка. Такі хамелеони. двісті дев'яносто дев'ять. Набір для творчості водяна розмальовка. вісім штук, шість кольорів фарб. До речі, не плутайте зі звичайними водяними розмальовками, де є малюнок, ви просто доторкаєтесь водою і колір проявляється. Тут система трошки інша. Колір є окремо і треба пензлик, змочений водою, там, де є фарба спочатку, а потім вже на малюнок переносити. Тобто тут система трошечки інша. Ще одна цікавинка – це є «Подивись та розфарбуй». Ціна тридцять гривень. Теми є різні. Тут є, бачите, на, з одної сторони розфарбований малюнок, а з іншої той, який треба зафарбувати. Ось такий подарунковий набір «Мама та дитя». Треба їх покупати, тоді ви дізнаєтесь, хто то, і причесати, так би мовити, привести в порядок. Я так бачу, що можуть бути різні котики, собачки, конячки. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір для ліплення Луві двадцять два кольори з акційною ціною шістдесят дві гривні. Тут, до речі, є і очі, і всякі такі штучки прикрашати, і наліпки. Такий варіант – це є тісто для ліплення, вісімнадцять стеків, ціна сімдесят вісім гривень. Набір гелевих ручок «Пиши, стирай», дві штуки, тридцять одна гривня та сорок копійок. Ось такі фломастери в тубусі, дванадцять кольорів, сорок шість сімдесят. Навіть є тимчасові татуювання, що світяться в темряві, дванадцять гривень. Різноманітні ефірні олії, об'єм десять мілілітрів, ціна сорок гривень. Набір кухонних рушничків, один вафельний, другий махровий, ціна сто дев'ятнадцять гривень, тридцять вісім на шістдесят три сантиметри. Є ще зелені. Взуття жіноче, зимове утеплене, чотириста сорок дев'ять гривень.